Чернігівців знайомили зі зброєю. Сьогодні біля мегацентру інструктори Центру тактичної підготовки СОТА демонстрували деякі види озброєнь, які використовуються українськими військовими. Окрім цього, розповіли і про зброю, що нині є в арсеналі проросійських терористів.
Имеем мину О З М семьдесят два, так называемая мина-лягушка, устанавливается в грунт, и при срабатывании мина вылетает где-то на шестьдесят-девяносто сантиметров до метра. И, соответственно, происходит детонация и идет сплошной разлет осколков до двадцати пяти метров. То есть это сплошная зона поражения, в которой вот вся живая сила поражается.
Центр тактичної підготовки СОТА ознайомлює чернігівців зі зброєю не вперше. Окрім цього, проводяться спеціалізовані навчання для тих добровольців, хто їде в зону АТО, а також для молоді до призовного віку.
Ми знаємо, що зараз йде мобілізація, е, тому щоб хлопці пішли більш-менш трошки підготовлені, щоб знали, що таке автомат Калашникова, як, як його можна розібрати, зібрати, якісь навички індивідуального володіння зброєю, якісь навички тактичної підготовки, також е, медична підготовка, е, підготовка фізична, е, підготовка з питань топографії.
Акцію «Молодь Чернігівщини пам'ятає минуле та будує майбутнє» до Дня Соборності України та Дня пам'яті Героїв Крут планували провести більш масштабно, організувавши різноманітні розважальні заходи. Однак в зв'язку з оголошеним Днем жалоби через трагічні події в Маріуполі обмежилися виставкою макетів військового спорядження.
Надзвичайно актуально зараз піднімати наш патріотичний національний дух, нашу свідомість, тому що ми ніколи не очікували таких жахливих подій на нашій рідній землі. Але факт є факт, вони є, і тому ми маємо вміти оборонятися.
Метою заходу є виховання молодої людини, патріота України, готового самовіддано розбудовувати суверенну, демократичну, правову і соціальну державу.